Вітаю вас, друзі! Хочу вам представити унікальну працю отців-реформаторів «Магдебурзька сповідь». Цей документ має повну назву «Сповідь та настанови повчання пасторів, проповідників християнських зборів міста Магдебург», 13 квітня 1550 рік. Це абсолютно новаторський проект, і він є дуже актуальним для нашого часу, для нашого контексту, в якому ми з вами живемо. Про що саме Магдебурзька сповідь? Магдебурзька сповідь пов'язана з містом Магдебург. Магдебурзька сповідь є богословсько-правовий трактат саме пастирів міста Магдебург. Ця сповідь унікальна тим, що християни, які жили в XVI столітті, їхній світогляд був пов'язаний з тим, що треба було вижити в той час, в тому середовищі, в якому вони знаходяться. Давайте з вами згадаємо, коли виникає протестантська церква, перед нею стоять величезні виклики. І для того, щоб зберегти це нове утворення віровчення, рух нової церкви, звісно, для цього треба були інтелектуальні центри. Таких центрів насправді було декілька. Одним із інтелектуальних центрів протестантських відоме місто, що його називають містом Мартина Лютера Віттенберг. Друге важливий унікальний центр протестантський місто Марбург, де виникає от в чистому виді в 1527 році перший протестантський університет, який існує і до сьогодні. І також унікальне дуже місто було Магдебург. І християнство, саме протестантське, воно формувалося під впливом цих інтелектуальних центрів. Якщо брати раніше, з чим були пов'язані впливи формування різних рухів в 13 столітті, в 10-му, зазвичай було пов'язано з окремими монастирями або з окремими особами. Але саме 16 століття інтелектуальні протестантські центри формують протестантське богослів'я і протестантський світогляд. Місто Магдебург має дуже унікальну історію. І, звісно, читач, який візьме книгу «Магдебурзька сповідь», у нього буде багато питань. Чому саме Магдебург?
виходить на перше місце в XVI столітті, а не Марбург чи Віттенберг? Справа в тому, що Магдебурзька сповідь, унікальність цього новаторського проекту полягає в тому, що іде юридичне і теологічне описання того, як саме протестантам треба вижити в тому середовищі, в якому вони опинилися. Яке ж було середовище? Карл V, імператор Священної Римської імперії, починає тиснути на новоутворену протестантську церкву. Тобто він, по суті, стає зброєю в руках релігійної влади, і він використовується для того, щоб придавити новоутворену церкву. І перед інтелектуалами міста Магдебург виникає завдання: перше, як зберегти свою віру, друге, як зберегти мову, а вже в той час вже було перекладено священне писання на німецьку мову, як зберегти свою ідентичність. І тут, звісно, інтелектуали працювали над цією працею декілька років, поки уже в 1550 році не був випущений цей, якби, останній памфлет. Дуже важливо зазначити історичний контекст міста Магдебург, який став центром спротиву проти імператора. Чому дуже важливо намалювати історичний контекст, тоді нам стане зрозуміло, чому місто Магдебург, а не місто Марбург чи Віттенберг чи інші інтелектуальні центри. Справа в тому, що в X столітті відбувається реновація Західної Римської імперії, і це все виникає в 10, друга половина X, XI століття, все це пов'язано з есхатологічними картинами. Ми знаємо, що Київська Русь приймає в 988 році хрещення, і от буквально в один період декілька держав Східної Європи приймають християнство. Це все викликано було саме есхатологічними очікуваннями. Також ми бачимо, що X століття, XI припадає на колосальний пік розвиток культури європейської цивілізації. Європа готується до зустрічі з Господом, будуються масово храми, пишуться книги. Якщо ми тільки подивимось на Київську Русь, скільки було побудованих унікальних храмів, які існують і досі, і ми цю маємо спадщину як величезне багатство нашого народу. В цей період пишеться князями дуже багато унікальних книг та митрополітами. І така тенденція відбувається у всій Західній Європі. Все це було пов'язано саме пік розвитку культури та будівництва храму з есхатологічною картиною та очікуванням Господа. Якщо ви навіть сьогодні загуглите, напишете храми XI століття в Європі, ви побачите, скільки було збудовано саме в цей період часу. І ті споруди, які були збудовані, вони сьогодні є ізюмінкою західної та східної цивілізації європейської. Так, знову повернемось до Магдебурга. В цей же самий період часу, як я сказав, відбувається реновація Західної Римської імперії, яку ми знаємо в історії священної німецької нації, германської нації, прошу. І в цей період часу з цією реновацією, звісно, під керівництвом королів, імператора Оттона, відбуваються місіонерські подорожі. Ці місіонерські подорожі були пов'язані в X столітті. Княгиня Ольга запрошує, звертається до Оттона І і запрошує католицьку місію Адальберта, яка відома в історії, для того, щоб вони прийшли на Русь, саме з місіонерським посланням. І тут виникає цікаве питання, а хто їм дав таке право? Відомо два потужних центри римських – це місто Рим історичне, і другий потужний центр – це Візантійська Римська імперія. Звідки у Магдебурга були такі права робити такі місії на Русь? Таких місій було насправді дуже багато. Я вам тільки згадав одну. Офіційно реновація Західної Римської імперії відбувається в 962 році. А в 968 році утворюється архієпископство в місті Магдебург. Відразу в той період, коли відбувається от реновація цієї імперії. Місто Магдебург отримує право від папи займатися місіонерськими подорожами саме Східної Європи. Тобто в цьому центрі Магдебург, інтелектуальному, місіонерському центрі, вибудовується стратегія для того, як окатоличити Східну Європу і навернути її до Римського престолу. Тобто з цією реновацією імператор Оттон зацікавлений в своєму Римі.
І цим Римом в цій новій імперії стає місто Магдебург, який набирає оці всі повноваження для того, щоб здійснювати цю діяльність. Треба звернути увагу на вбрання архієпископа міста Магдебург. В його вбранні був один із релігійних таких елементів одягу – це палій. Палій мав значення символ саме повноту влади, і не просто повноту влади, але право на те претендувати на ці території як на свої. Далі особливість міста Магдебург, якщо ми говоримо про X століття, це про процесуальний хрест. Це хрест, який в Римі несли впереді Папи Римського, такий же самий хрест і статус мав право нести в місті Магдебург. Тобто ми починаємо проводити паралелі і бачимо, що статус цього міста, статус цього архієпископа такий же самий фактично, як статус Риму. Також важливо зазначити, що єпископом Магдебургу мав право висвячувати своїх кардиналів. Ми з вами знаємо про кардиналів Римського престолу, але мало хто знає про кардиналів архієпископа міста Магдебург. Цей архієпископ мав право висвячувати 12 кардиналів. Чому 12? Я думаю, відома історія з Євангелії. У Христа було 12 учнів. Також важливо зазначити, що архієпископа на місто Магдебург мав право висвячувати тільки папа. І якщо от підходити до цього міста, до цієї посади з різних сторін, ми з вами починаємо розуміти, наскільки це була важлива і ключова персона взагалі в священній Римській імперії. І це ще не все я вам сказав. Місто Магдебург в католицьких документах XI століття називається Маленьким Римом. Є Рим Візантійський, є Рим Римський, а на фоні виникнення Західної Римської імперії, де ж Третій Рим? І місто Магдебург стає Третім Римом. Не Москва в 15 столітті стає Третім Римом, а саме місто Магдебург уже в документах називається Третій Рим. Тут дуже важливо зрозуміти, що оці всі елементи, які я зазначив, Оці горизонти, які я вам показав, вони якраз і показують, що місто Магдебург завжди іграло свою політику в цьому християнському світі. Коли вони посилають свої місії на схід для окатоличення Київської Русі, це була інтелектуальна війна і виклик Візантійській імперії. Що дуже важливо також зазначити про історичний контекст цього міста, коли виникає імперія Каролінгів, на початку це був на чолі з Карлом Великим, візантійська влада на чолі з імператором не визнає рівним каролінгів собі. Але в X столітті, на початку XI століття, Візантія визнає Західну Римську імперію германською нацією рівними собі. І тут ми вже бачимо, що йде визнання юридичне Магдебурга як великого центру. Також дуже важливо згадати магдебурзьке право, яке виникає через 150 років. Чому важливо згадати магдебурзьке право? Справа в тому, що щоб називатися Римом, треба замало бути духовним центром. Треба бути інтелектуальним центром, богословським, і треба бути правовим центром. В Римі було римське право, в Візантійській імперії було своє право. Але для того, щоб мати оцю повноту Риму, необхідно мати своє право. І от в цьому контексті і виникає магдебурзьке право в місті Магдебург, яке стає потужною мережою і розповсюджується в Західній Європі, в північній частині, і йде на схід. І ми з вами знаємо, що в Києві є пам'ятник Магдебурзькому праву. І цей пам'ятник говорить про те, що магдебурзьке право трішки більше 300 років діяло в місті Київ. Дуже важливо зрозуміти, що магдебурзьке право дає виклик римському праву. Туди, куди приходить магдебурзьке право, воно витісняє римське право. І тут, звісно, відбувається певна така інтелектуальна конфронтація. Право воює з правим, з правом Магдебургу. Магдебурзьке право займає величезні простори в Європі. Ми бачимо, місія Третього Риму Магдебургу воює з місією Візантійської імперії за Київську Русь, за київську спадщину. І, звісно, ми з вами вбачаємо, що архієпископ міста Магдебург має такі ж самі повноваження, не менше, як Візантійський престол і митрополія Візантійська, так же само і Римська митрополія. Тобто у нас виникають в 10-11 століття отаких три потужні центри. І тепер ми підходимо до 16 століття, ми з вами можемо зрозуміти, чому саме Магдебург стає оцим центром певного спротиву, протистояння з Римом. Бо так було історично складено. Він завжди був центром протистояння. Вони завжди боролися за центри впливу.